Газифіковані села, відновлені водогони, відремонтовані школи та дитячі садочки. Олексій Лелюк уже більше восьми років допомагає жителям Карлівського виборчого округу облаштовувати села і міста та вирішувати проблеми громад.
Я дуже ціную довіру людей, тому йду на вибори.
Для Олексія Лелюка думка громади надзвичайно вагома. Він та його помічники постійно зустрічаються із людьми. За час депутатства до Олексія Лелюка надійшло понад тридцять тисяч звернень, із яких сімдесят відсотків були позитивно вирішені. Це і підведення газу, забезпечення водою, ремонт шкіл, лікарень, дитсадків, підтримка ветеранів та воїнів-афганців, допомога багатодітним та малозабезпеченим родинам, підтримка талановитої молоді. За порадою до Олексія Лелюка ідуть медики і вчителі, аграрії і промисловці. Йому зрозумілі і близькі їхні турботи. Він знає, як їх вирішити, тому і йде у народні депутати.
Ми дуже багато зробили з вами за вісім років гарних справ, але головні наші справи з вами ще попереду.
Для Олексія Лелюка служити своєму народові та дбати про добробут людини надзвичайно почесно та відповідально. Для цього він віддасть усі свої сили, знання та досвід.